Кожному. До нас приєдналася Світлана Машаровська, політолог, яка працювала, вона також є співкоординатором руху «Ми європейці», але є там громадська діяльність так звана, так, і професійна.
І професійно.
Хто зараз виграє? Ми з Світланою окреслили кілька тем, про які хотіли поговорити. Ми вже говорили про технології, які використовуються і владою, і громадським суспільством, про те, що є технологією, що є там органічним розвитком подій. Ми хочемо говорити про Майдан, про інформаційну кампанію на Заході і про те, що відбувається зараз не тільки в медіа з розбурюванням якоїсь непростої ситуації на Сході, цими всіма історіями про поділ України. Світлана, на що треба зараз сьогодні насамперед звертати увагу, коли ми дивимося за тими технологіями політичними, які використовуються? Що з цього технологія, що правда?
Ну, зараз Україна є учасником і головним суб'єктом такої дуже великої і геополітичної, і пропагандистської війни, яка розгортається на трьох фронтах.
Що реальність?
Перший фронт – це, звичайно, Майдан і ті події, які розгортаються в Києві. Другий фронт – це, власне, інформаційна війна на Заході, яку ми ведемо не лише з українською владою, але і з іншими державами. Ми знаємо, в принципі, це, хто це, які саме наші сусіди. І третій фронт – це Східна Україна, яка на сьогоднішній день є цим об'єктом, знову ж таки, технології поділу і протиставлення східняків якимось міфічним бандерам.
А що з цього є технологією? Тому що зрозуміло, що є інша думка. Вона таки є справді і в Криму, наприклад, і там в Донецькій області ніколи там не підтримували особливо Майдан. Можливо, просто люди почули. Чи, тобто вони просто органічно, так справедливо свої якісь почуття демонструють.
Наталю, звичайно, тут є два аспекти у цій проблемі. Перший аспект, він полягає в тому, що дійсно Крим, Східна Україна, вони ніколи не отримували нормальних роз'яснень, що таке українська мрія, українська ідея, за що стоять люди на Майдані, або от навіть передумови. Тобто не було нормальної гуманітарної політики, нормальної розмови про те, що ми єдина країна, у нас є спільні цілі і якоїсь от візії майбутнього, яка би об'єднала всіх і дозволила би говорити на одній мові. Більше з тим, певна риторика, яка стосувалася факельних маршів, інших речей, які пропагували деякі, які вбрасувалися в інформаційний простір певними політичними силами, вона дійсно була дуже роз'єднуюча. Тому, з одного боку, цих людей можна зрозуміти, чому вони так ставляться до цих подій, процесів. А з іншого боку, звичайно, що от після Помаранчевої революції певний час країна жила мирно, не було ніяких загострень там, особливих у сенсі Бандери і всього іншого, фашистів. Тобто, можливо, там під вибори десь щось бувало, але от такого загострення, такого масового психозу з приводу там «Росія захисти», це все, звичайно, що нав'язується штучно, і оцей вже острах, він наганяється просто як інформаційна хвиля.
А як ти оцінюєш рівень такого накалу зараз, який існує? Тому що, ну, те, що там завжди якісь відбувалися марші в Криму, там антифашистські, наприклад, там казали про... Це все завжди було, воно нікуди не дівалося. Щось нове з'явилося? Що нове з'явилося?
Можна сказати, що на сьогоднішній день головна новина – це той потік фінансів, який спрямовується на певні організації проросійські, тобто вони активізувалися, можна говорити про це. Можна говорити про те, що риторика виключно, якщо так, звичайно, цей процес антифашистських маршів, і він був певною мірою непреривний, це була сфера впливу певної ідеологічної групи пострадянської, ми це розуміємо, але на сьогоднішній день дуже, дуже велика інформаційна хвиля, яка спостерігається і у місцевих ЗМІ, і у російських ЗМІ. Тобто йде дуже масована пропагандистська кампанія. Можна сказати, що просто зараз накручуються емоції набагато більш інтенсивно, ніж зазвичай.
В чому це проявляється? Як це? Ну, то ми тут, можливо, сидимо собі в Києві і не помічаємо, що відбувається в регіонах.
Да.
Тобто на які речі варто звертати увагу.
По-перше, знову ж таки, реанімується ця деяка пострадянська риторика, що говорить про те, що є західні агенти, травля, наприклад, окремих людей, які там працюють у структурах відповідних грантових або займаються просто активною громадською діяльністю. Ми можемо бачити, що Фейсбуком гуляє, наприклад, там листівка, яка там дає чорну мітку якійсь, там, наприклад, людині, яку кримчани нібито хочуть.
А це про Дворецьку ти говориш? Я зараз розкажу.
Да, я говорю зараз про Дворецьку, і це також оця персоналізація ворога дуже так активно почалася, і травля, тобто поділ кримчан на правильних кримчан і неправильних кримчан.
Як цьому протистояти? Як можна цій кампанії нейтралізувати, не маючи там відповідних коштів?
Ну, як ми всі знаємо, що міфи – це така річ дуже вперта і складна у протидії їм, і, в принципі, можуть протидіяти тільки інші якісь міфологічні конструкції. Тут можна говорити про те, що оцей другий фронт, який полягає у поході на схід і у Крим для того, аби свою позицію роз'яснити, він має починатися з того, що з якоїсь спільної платформи майбутнього, яка може об'єднати і просто людям дати зрозуміти, що бандери – це не головна загроза, головна загроза – це свавілля міліції, наприклад, і таке інше.
Ти помітила, хтось цим займається і наскільки успішно, які їхні є там... Я зараз, до речі, зверну увагу перед тим, вибачте, що я ось... Є така, наприклад, річ, там предатель Крима, Олександра Дворецька, активістка, і такі вона не єдина, та, розповсюджуються такі ось листівки, не єдина людина. Які є, от ті якісь, є якась контрдія, яку варто відмітити?
На сьогоднішній день можна сказати, що системної роботи не ведеться, і зараз тільки от розмови, які почалися опозиційними політиками і лідерами громадськості про те, що треба йти на схід і у Крим, вони зараз тільки починаються.
Чому так? Це ж було, здається, очевидно, що це треба було робити давним-давно.
Ну, це, мабуть, запитання не до мене.
Ну, я розумію, це не до мене, але, можливо, я якось не можна це зрозуміти, що в них немає людей, які б це порадили.
Не можу коментувати. Можливо, і радили, можливо, не вистачає ресурсів, можливо, були інші цілі.
Тобто, давай ще раз відмітимо, з яким тоді посилом можна йти у Схід. У нас вчора так само в студії був Женя Іхельсон, співкоординатор Криму, я кажу, ми руху «Ми європейці», який казав, що не треба людей на Сході ні в чому переконувати, дайте їм просто висловитися.
Так.
Наскільки це дієво? Чи можна їх переконувати? Тобто, які можуть бути до них меседжі?
По-перше, треба говорити про те, що будь-який діалог треба починати дуже обережно. Ні в якому випадку не з протиставлення там Росії або Заходу, дуже обережно стосовно агітації за Євросоюз, за асоціацію і речі, які можуть викликати якісь напруження. Тобто це повинна бути розмова, якщо навіть і... Ну, це, я думаю, що тут не можна говорити про те, що лише виговоритися, це повинен бути діалог. Діалог, який полягає в тому, що, друзі, у нас багато спільних проблем. От, наприклад, якщо у Київ там, в онкологічну лікарню з'їжджаються люди з усієї країни, то вони тут там єдині. І у них, і у жінки з Волині, і у донечанки у них одна проблема. Вони хочуть бути здоровими, і це, от, скажімо так, це основна проблема, яку має вирішити для них держава, а не проблема якихось міфічних бандерівців. І от треба починати з того, як їм живеться і як зробити так, щоб усім нам жилося краще.
Останнім часом, зокрема, міністр внутрішніх справ Захарченко кілька разів згадував, з'явилася у нас така риторика, там, терористи, екстремісти. Наскільки це може закріпитися на українському ґрунті? Ми знаємо, це популярно, тобто ти можеш, можливо, додати також приклади, як це використовувалося у наших східних сусідів. Там це зрозуміла річ. Чи взагалі серйозно це сприймається? Наскільки ефективною може бути така їхня кампанія?
Це дуже штучна для України тема, яка, знову ж таки, говорить про те, що наші певні структури працюють за зовнішніми якимись лекалами. Ця тема без якоїсь там серйозної роботи і провокації, вона не закріпиться. Тобто на сьогоднішній день навіть прихильники діючої влади, вони розуміють певною мірою, що екстремізм – це дуже так вже притягнуто за вуха. Тому що для того немає в принципі, підстав. Вони зараз готові більше говорити про безробітних, про маргіналізацію, про те, що там Захід, який ми годуємо. Тобто тут більше, знову ж таки, більше оця соціальна риторика, яку ми вже спостерігаємо останні там 10 років. Стосовно екстремістів і терористів, це дуже, повторюся, дуже штучна для України тема, яка наразі вона, ну, не має шансів закріпитися і стати якоюсь там, якимось вектором майбутнього там діалогу або майбутніх протистоянь.
То що це були за такі заяви, які з'являлися? Це така проба пера?
Проба пера, по-перше, по-друге, намагання, знову ж таки, діяти на острах, тобто намагання зробити так, щоб люди почали гуртуватися довкола влади від оцієї міфічної загрози. Тобто, що таке взагалі, чому у сучасних таких державах перехідного стану демократії або не демократії експлуатується тема тероризму? Через те, що це дає змогу і психологічне підґрунтя для того, щоб люди гуртувалися довкола сильної влади. Там, де є терор, там завжди вимагають захисника і сильну руку. І це зрозуміло. Так зараз, ця теза зараз дуже вдало експлуатується в Росії, і вирішили зробити, піти за тією ж схемою, намалювати образ якогось терориста, або якийсь от цей от суспільний образ групи людей, яка нібито займається терором, і таким чином викликати у суспільства, у консервативної частини суспільства запит Запит на те, що люди на цю сильну руку і таким чином збільшити підтримку Януковича за цей рахунок.
Яка контрдія?
Контрдія відбувається постійно, і вона виникла на Майдані навіть, я так розумію, і без якихось там особливих брейнстормів. Це показувати мирний або навіть конструктивний мистецький характер Майдану, або навіть якщо от ми бачимо ті силові протистояння, ми бачимо цей їх бекграунд, який супроводжується піаніно, який супроводжується якимось щитами розмальованими, тобто ця творчість і оця якась така українська мистецька риторика, вона нівелює цю думку.
Деякі люди, які активно беруть участь на Майдані, кажуть, що нам оці танцюльки, це якось все несерйозно, навпаки, це вже багатьох після якогось часу, багатьох це обурює, кажуть, що ну, це якась недієва річ, скільки ж можна закликати, грати на піаніно, фотографії виставляти.
Вони говорять саме про це, ти думаєш? Чи...
Не знаю, ну є така реакція у людей, вже якось спротиву, такої втоми від такої краси, коли люди гинуть.
Так, оце, але... Наталя, моя думка така, що оцей спротив і ця реакція, вона більше стосується отих пустих маршів і, ну не маршів, отих пустих обіцянок, які давала опозиція, яка водила людей, скажімо так, дуже, дуже довго на оці віче, слухалася музика, що це стосується в першу чергу цього.
Угу.
Можливо, це стосується і якихось взагалі вже більш такої обгортки, але мені здається, що в першу чергу це.
Як протистояти маргіналізації і дискредитації?
Ми про це вже говорили минулого разу.
Ну, це було кілька місяців тому, але ми бачимо, зараз знову є такий процес затягування.
То було... Процес триває, протистояти цьому, в принципі, непросто через те, що є інформаційний вакуум певний, тобто є певні телеканали, засоби інформації, які тиражують, постійно повторюючи оцей меседж про те, що там безробітні, там все таким чином. Протистояти можна лише діалогом і, власне, от якийсь похід на схід, скажімо так, це буде найкращі ліки від оцих от міфів. Це по-перше. І по-друге, зараз сама влада дуже активно почала діяти на те, щоб розвінчати свої ж міфи. Це відбувається
Тобто,
через розгін євромайданів у Дніпропетровську, Запоріжжі і інших містах. Через те, що люди бачать, що виходять на ці євромайдани їх сусіди, знайомі, ніякі це не бандерівці, і потім ці люди дуже жорстко за це отримують.
Чи яка можна оцінити, тобто, тю, я не знаю, чи це технологія, чи не технологія страху, тому що в той же час я не беруся цитувати якісь дослідження, але є суперечливі думки про те, що навпаки зараз деякі люди бояться, тому що ось через випадки викрадення, катування, вбивства, переслідування, насправді там одна частина показує свою хоробрість, а велика кількість людей якось намагаються зайвий раз не висовуватися. А наскільки ефективною є ця в Україні зараз технологія залякування активістів?
Ну, звичайно, вона є ефективною, тому що наша генетична пам'ять дуже добре пам'ятає репресії, які відбувалися, і взагалі радянське суспільство, воно ж було побудоване на страху. Тому для людей, особливо старшого віку, ця технологія ефективна, але з іншого боку, давай будемо свідомі того, що якісь революційні і взагалі суспільні зрушення завжди провадить молодь, це по-перше. То нове, ну, покоління таке більш активне та ідеалістичне, якщо так можна говорити.
Угу.
І, по-друге, давай говорити про те, що у цій і молодь вже того остраху немає. І говорити про те, що одним з рушійних сил саме цих подій, які відбуваються, які зараз вже переростають у повноцінну революцію, є молодь.
Хто виграє війну інформаційну на Заході? Україна, як її можна поставити? Я не хочу тебе підводити до питання.
Можна говорити про те, що на сьогоднішній день якоїсь там однозначної відповіді на запитання, що там українці виграли медійну війну за свою правду, за те, що от, за якусь там інформацію, яка відповідає дійсності, і розвінчали повністю ці міфи про те, що там на Майдані стоять фашисти або нацисти, не можна так сказати, через те, що зараз пішла така дуже, можливо, дуже спрощена, але дієва схема використовувати соціальні медіа. От, наприклад, як там говорять очевидці, у таких, наприклад, у Польщі створюються фейсбук-групи, які наголошують на тому, що тут культ Бандери на Майдані. Тобто те, чого багато хто з поляків не сприйме. У Франції говорять про неонацистів, те, що для них є більш загрозливим. Наприклад, якщо от мала змогу так аналізувати так просто один приклад, декілька тижнів тому у Форбсі вийшла стаття, яка була так дуже чітко структурована з приводу, що нам треба знати про Майдан, що нам, як це...
В американському Форбсі, не в українському Форбсі.
Да, в американському Форбсі, звичайно, не в українському Форбсі. Ми говоримо зараз про західний медіапростір.
що нам треба знати про Майдан, що нам треба з цим робити, і достатньо об'єктивно і зважено там подавалася інформація. У коментарях з'явився такий флагманський комент, який одразу через лайки і плюси був піднятий нагору, який говорив про те, що у якому повідомлялося наступне, що давайте будемо свідомі, що все ж таки Майдан – це фашисти, і, будь ласка, і заклик, будь ласка, загугліть там певний ролик. Коли от, і він навіть був той ролик кирилицею, там, тобто написано, що, як він називається. Коли його гуглиш, то видається дуже така змонтована картинка під Рамштайн, як, навіть яка не має відношення до Майдану, як якісь люди б'ють когось ногами. Це все під такий тихенький Рамштайн, і воно так, можливо, для якогось там ока професійного це все виглядає штучно, але враження воно справляє достатньо одіозне.
Я зайшла, здається, це цей матеріал, так?
Можливо, так, я зараз...
Ну, 5 речей, які ви мали б знати про Майдан, і ми бачимо, що тут звернення українських журналістів є, і
І, так, це, да, це... Так, і там був коментар,
та, ось тут коментарі, тут є.
ну, це було 3 тижні тому, я не знаю зараз, де цей коментар.
Ну, тобто ми бачимо, тут є чимало, але можемо потім переглянути, так.
Так. І от таке послання. Тобто, що відбувається? Оскільки важко. По-перше, у чому головна проблема наших опонентів з приводу їхньої антиукраїнської пропаганди на Сході? Вони не мають якогось чіткого джерела інформації, яке б могло працювати з офіційними медіа. Тому вони зараз пішли у таке підпілля, яке стосується коментарів, роботи тролів, яке стосується...
Мається на увазі ти про кого? Про
Я зараз говорю про країни, які зацікавлені у тому, щоб ми притримувалися, наприклад, там, пострадянського вектору. І от саме, як це моя особиста точка зору, не маю, на жаль, ніяких фактичних доказів, але оця інформаційна кампанія, вона не схожа на роботу українських фахівців, вона більше схожа на роботу російських фахівців.
чому це проявляється?
Це проявляється...
Ну, то, да, загальні є такі думки, але в чому це проявляється? Які сигнали цього?
Ну, по-перше, от навіть ті самі ці змонтовані ролики у Гуглі, вони взяті невідомо звідки, і навіть там якогось там великого не було фактажу, тобто просто картинка, яка не має відношення жодного до Майдану, взята так дуже зі стелі. Потім наступний такий момент, вони дуже часто у своїх там жабах або якихось там матеріалах, які розповсюджуються в соціальних медіа, вони плутають Кличка Володимира і Віталія. Як дуже часто це робиться у Росії, особливо після жовтневого бою у Москві. Тобто якісь такі речі, які видають, це, знаєш, як коли там сувеніри китайського походження, вони там мають якісь неточності, або флаг перевернути, або ще щось. Тобто, що люди, вони знають загальну канву, але деталі дуже-дуже промовисті.
Можна там довго не говорити, чого бракує українській опозиції. Ну, можливо, коротко ти скажеш в тому, як вони спілкуються з своїми, я не сказала прихильниками, з майданівцями. Чого найбільше?
Чого бракує? Так, щоб довго їх не критикувати, я скажу одним словом, їм не вистачає щирості.
Так, недовго, просто найголовніше. Їх не сприймають, бо їм не довіряють, не вірять в тому.
Їм не довіряють. Їм не довіряють, вони зробили достатньо багато речей, які дають для цього підстави.
Можливо, їм не бракує. А щодо того... Але а чого бракує саме громадянському суспільству і на нинішньому етапі? Ми знаємо, що вони дуже-дуже активними, дуже гарно себе проявили на початку Євромайдану. А сьогодні відчувається якась фрустрація з них самих.
Пробуксовка. Ну, по-перше, їм бракує досвіду.
Ну таке, досвід, так це значить, досвід треба здобувати, а якісь конкретніші речі.
Досвід треба здобувати, а конкретніші речі, ну, можливо, треба вже сідати домовлятися за консолідацію, мені здається.
Тобто.
Тобто їм треба зараз трошки вгамувати свої амбіції і домовлятися між собою стосовно того, як ефективно діяти далі.
І ну, яким чином це можливо? Просто фізично збиратися в одному місці і говорити?
Ну, можливо, і так. Це також не завадило б.
А для того, щоб... Чи є якісь пропозиції? Зараз у нас я на останнє запитання ставлю. Лунали думки і західних, і якихось експертів-аналітиків про те, що бракує якоїсь позитивної програми. Ну, тобто, от бракує того, що там всі розуміють, що Януковича, ми не хочемо Януковича, але що ми хочемо після? Що може бути такою? Я розумію, що це там не політичне питання, але такою основою для об'єднання.
Це дуже-дуже важке запитання, тому що от хто з цих політиків або громадських активістів дасть на нього якусь адекватну відповідь, той, в принципі, буде претендувати на якесь майбутнє політичне у цій країні. Тому давай залишимо їм час подумати.
Час грає на чию користь? Зараз.
Зараз час і економічна ситуація грає на користь Майдану.
На користь Майдану?
Ну, мені здається так, тому що чим ближче до дефолту, тим, в принципі, можна говорити про те, що більша кількість гравців буде намагатися шукати якісь компроміси і виходи з ситуації.
Чому?
І оце дуже зараз вагомий фактор тиску, в тому числі.
Ми подякуємо тобі. З нами Світлана Машаровська була політолог і...